У цьому відео говоримо про товариство з обмеженою відповідальністю. Ви дізнаєтесь, що таке ТОВ, хто може бути його засновниками, як його зареєструвати, які податки сплачує товариство з обмеженою відповідальністю та які податки сплачують його засновники, на підставі яких документів ТОВ може здійснювати свою діяльність, що таке виконавчий орган та як все це працює на практиці. Наприкінці відео на вас чекає приємний бонус, тому дивіться до кінця і не забудьте підписатись на цей канал, якщо вам цікаві юридичні нюанси бізнесу. Привіт, мене звати Ігор, я юрист та засновник юридичного офісу Ігоря Бондаренко. Ми з командою надаємо послуги юридичного супроводу бізнесу, починаючи від стартапу і до його масштабування. Ми допомагаємо з реєстрацією підприємницької діяльності, аналізом та розробкою договорів, вирішенням податкових питань, а також врегулюванням спорів у претензійному та судовому порядку. Підписуйтесь на канал, щоб знати всі юридичні нюанси бізнесу, а також звертайтесь до нас за юридичними послугами. Товариство з обмеженою відповідальністю – це така форма ведення бізнесу, де статутний капітал поділений на частки учасників. Відповідно до розміру своїх вкладів у статутний капітал учасники отримують дивіденди. Можливо, звучить трошки складно, тому я поясню на прикладі. Два бізнес-партнери вирішили зареєструвати новий бізнес в формі товариства з обмеженою відповідальністю. Вони вирішили, що один з них інвестує в бізнес 70%, інший інвестує 30%. Відповідно, їх частки в статутному капіталі будуть дорівнювати розміру їх інвестицій. Коли бізнес отримає дохід і буде ділити чистий прибуток, то дивіденди від такого доходу будуть розподілятися відповідно до розміру часток в статутному капіталі. Тобто один з засновників отримає 70% дивідендів, інший отримає 30%. ТОВ – це окрема юридична особа, яка може мати майно, техніку, офіс, кошти на рахунку. Вона самостійно укладає договори, наприклад, з клієнтами, постачальниками, працівниками, також самостійно здійснює господарську діяльність. Може купувати, продавати, надавати послуги, брати участь у тендерах, відкривати рахунки в банках, звертатись до суду або бути відповідачем у судовому процесі. Найважливіше, за зобов'язання відповідає саме підприємство, а не його учасники. Тобто засновники не ризикують своїм особистим майном, а тільки тим, що внесли до статутного капіталу. У цьому і є суть обмеженої відповідальності. Засновником товариства з обмеженою відповідальністю може бути одна або декілька осіб. Давайте розберемо перший варіант. Вам, напевно, цікаво, в яких випадках та навіщо взагалі створювати ТОВ одноособово, якщо можна зареєструвати ФОП. Давайте також розберемо це на прикладі, коли ви вже маєте бізнес і здійснюєте його у формі фізичної особи-підприємця, проте у вас виникла нова бізнес-ідея, і для того, щоб ваші фінанси в цих двох бізнес-проектах, управлінські процеси та інші деталі не змішувались, ви можете зареєструвати бізнес окремо в формі товариства з обмеженою відповідальністю та бути там одноособовим засновником. Статутний капітал – це сукупність вкладів учасників, які вони вносять до компанії при її створенні. Він фіксується в установчих документах та визначає частки кожного учасника в товаристві. Внеском до статутного капіталу можуть бути як грошові кошти, так і інше майно, наприклад, техніка, обладнання чи навіть права інтелектуальної власності. Саме розмір частки у статутному капіталі визначає, яку частину прибутків отримує кожен учасник, а також рівень його впливу на ухвалення рішень у товаристві. Крім того, сума статутного капіталу розподіляється при погашенні зобов'язань перед вашими контрагентами та учасниками в разі припинення діяльності товариства. Законодавством не встановлена мінімальна сума розміру статутного капіталу, проте варто розуміти, що це впливає на імідж бізнесу, і чим менший статутний капітал вашого підприємства, тим ризикованіше ви виглядаєте в очах ваших контрагентів. Крім того, сума внеску кожного учасника в статутний капітал впливає на права та обов'язки, які він буде здійснювати в процесі діяльності цього бізнесу, наприклад, на відсоток в голосуванні на загальних зборах учасників товариства, а також сума статутного капіталу розподіляється для погашення зобов'язань перед вашими контрагентами у випадку припинення діяльності товариства. Управління товариством з обмеженою відповідальністю здійснюють його органи, які визначені законом та статутом. Це загальні збори учасників товариства та виконавчий орган. Загальні збори учасників товариства з обмеженою відповідальністю – це колективний орган, який складається з усіх учасників ТОВ, його повноваження визначені в законі та статуті товариства. Про цей документ ми поговоримо пізніше. Зокрема, загальні збори приймають рішення про зміну статутного капіталу, прийняття або виключення учасників товариства, призначення директора, в деяких випадках про укладення договорів, якщо йдеться про значну суму, обмеження щодо якої визначено в статуті, та з інших важливих питань. Прийняття рішень здійснюється в формі голосування, і кожен учасник має стільки голосів, скільки складає його частка в статутному капіталі, якщо інше не передбачено статутом товариства.
Порядок скликання загальних зборів та процедура голосування на них визначається статутом товариства, проте в загальному це може бути офлайн при особистій зустрічі учасників за місцем реєстрації товариства, це може бути онлайн, якщо це передбачено статутом, або в формі опитування. На порядок денний голосування на загальних зборах попередньо виносяться питання, з яких необхідно ухвалити рішення. Деякі питання ухвалюються 100% голосів, деякі абсолютною більшістю. Все це залежить від того, що це за питання та як визначено в законі та статуті, тому перед голосуванням обов'язково треба проаналізувати відповідне законодавство та статут товариства. Але насправді на практиці відбувається все простіше, учасники заздалегідь вирішують те чи інше питання, передають інформацію юристу, який оформлює протокол загальних зборів, це саме той документ, яким оформлюється рішення загальних зборів учасників товариства. І юрист формує цей документ та передає учасникам на підписання. У визначених законом випадках підписи на протоколі загальних зборів повинні бути нотаріально засвідчені. Далі давайте поговоримо про виконавчий орган товариства, простіше сказати про директора, проте не завжди це одноособова посада, може бути і колективна посада на чолі з генеральним директором. Повноваження директора визначаються також в статуті та в законодавстві. Це орган, який відповідає за реалізацію управлінських рішень, тобто підписання договорів, прийняття працівників на роботу, подання звітностей, прийняття організаційних рішень в діяльності товариства поза межами повноважень загальних зборів. Фактично, директор вирішує всі поточні питання, які виникають в процесі діяльності товариства та потребують управлінських рішень. Директор призначається загальними зборами та є їм підзвітний. Також варто зазначити, що директор – це окрема трудова посада, тому з особою, яка призначена директором, повинен укладатися трудовий договір та виплачуватись їй заробітна плата. Директором може бути також особа з числа учасників товариства з обмеженою відповідальністю, проте в такому випадку з цією особою також укладається трудовий договір. Статут товариства з обмеженою відповідальністю – це основний документ, на підставі якого товариство здійснює свою діяльність. Там визначені повноваження загальних зборів, повноваження директора, порядок управління статутним капіталом товариства, порядок поділу часток, види діяльності товариства та інші основні положення. Його текст затверджується засновниками перед реєстрацією, є Обов'язкові положення, які визначені законодавством, які повинні бути в статуті, проте у всьому іншому ви можете передбачити все те, що ви вважаєте за необхідне. Крім того, в нас є ще таке поняття, як модельний статут, це редакція статуту, затверджена Кабінетом міністрів України. І цей варіант ідеально підходить, якщо ви створюєте товариство одноособово і вам не потрібно регулювати в статуті окремо під себе положення про прийняття рішень на загальних зборах, поділу часток і так далі, бо ви все одно будете приймати всі рішення одноособово. І для того, щоб зекономити гроші на розробці статуту, ви можете використати модельний. А також, якщо ви будете реєструвати ТОВ онлайн, то ви можете зареєструвати його виключно на підставі модельного статуту. Проте ви також маєте можливість редагувати модельний статут, вам даються певні опції, які ви можете обрати в залежності від того, що вам більше підходить. А якщо вам цікаво більш детальніше дізнатись про модельний статут та його положення, напишіть нам в коментарі, і ми зробимо окреме відео про це. Дуже цікаве питання оподаткування товариства з обмеженою відповідальністю, а також податків на дивіденди. ТОВ може бути платником на загальній системі оподаткування і сплачувати 18% з чистого прибутку, тобто різницю між доходом та витратами товариства. Проте мало хто знає, що товариство з обмеженою відповідальністю також може бути платником єдиного податку, перебувати на спрощеній системі оподаткування на третій групі. В такому разі ТОВ буде сплачувати податок у розмірі 5% від всіх своїх доходів, а також мати річний ліміт отриманих доходів в розмірі 9 мільйонів 300 тисяч гривень. Коли учасники товариства з обмеженою відповідальністю ділять прибутки та виводять дивіденди, вони також сплачують податки. У випадку, якщо товариство перебуває на загальній системі оподаткування, то учасник з розміру своїх дивідендів сплачує 5%, а якщо товариство на спрощеній системі оподаткування, то учасник з отриманих дивідендів сплачує 9% податку. Але дивіденди – це не єдиний спосіб вивести ваші доходи з ТОВ, тому звертайтеся до нас за юридичною консультацією, і ми допоможемо вам оптимізувати ваше оподаткування. Як можна зареєструвати ТОВ? На сьогоднішній день ми маємо дві опції, як це здійснити. Перше – це зареєструвати ТОВ офлайн, друга – онлайн. Давайте почнемо з першої. Якщо ви хочете зареєструвати ТОВ особисто, ви можете звернутися до нотаріуса або центру надання адміністративних послуг з відповідними документами та подати їх особисто. Проте варто пам'ятати, що у випадку реєстрації офлайн деякі документи, зокрема підпис на статуті, повинні бути нотаріально засвідчені. Якщо вам цікаво, які документи вам необхідні для реєстрації ТОВ особисто та як розробити ці документи, напишіть нам коментарі, ми підготуємо відповідне відео на цю тему, або зверніться до нас за юридичною консультацією. Для реєстрації ТОВ онлайн ви можете скористатись порталом Дія, вам необхідно мати електронний підпис, ви можете там сформувати заяву на реєстрацію ТОВ, підтягнути свої документи, обрати редакцію модельного статуту, та все це займає орієнтовно 10 хвилин, якщо знати, як правильно заповнювати цю форму. Я скоро підготую відео на тему, як зареєструвати ТОВ онлайн через Дію, де ми розберемо покроково, як заповнити заявку на реєстрацію, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Я вдячний вам за перегляд та вашу активність, а всім глядачам, хто напише коментар під цим відео, ми даруємо знижку 20% на юридичну консультацію. Якщо у вас виникли додаткові питання, ви можете звернутися до нас за контактами, вказаними в описі під цим відео, або залишити коментар, і ми надамо вам розгорнуту відповідь. І побачимось з вами у наступному відео.